А вот это Вєрона. По сравнению с памяти Смольникова, тут гронки помощнее и созревание тут трошечки позже. От на даний момент він якраз тільки-тільки підійшов. Він іде трошечки позже, якщо там уже, бачу, некоторі ягоди вже трошки зверху аж заізюмились, а цей якраз тільки-тільки-тільки підійшов. Ось тут я внизу зараз ягодку візьму. М-м. З хрустом. Сладко. Так, Вєрона сьогодні шосте вересня, знімаю. Отакі ба... Є тут болваночки кілограма за два. Так, а це Аполінарія Щенникова. У мене остався один кустик. Оце тут несколько гроночок, но він уже теж перевисів. Ось уже начав уже заізюмлюватися, вже, вже. М. Действительно полуизюм їси. Аполінарія шостого вересня теж передержаний. Ну, що зробиш? На все рук не хватає і тари не хватає. Що-то приходиться. Ну, в общем, так. Аполінарія сьогодні шостого вересня. Зрізаю. Так, а це Людочка Железненко. Я не помню, по-моєму, він з-под Кривого Рога или в самому Кривому Розі. От така от ягода. Я вже пробував. Ну, ще раз візьму і десь знизу ягодку. От така взяв, така почти не окрашена. Мясиста, сладости достаточно. Ну, якщо взяти верхню, то що вже хорошо визріла. Ну, тут просто більше сахара. Мускат. Зверху мускат. Внизу я не бачу. Но я не буду тянуть, потому что надо виноградник зачищать. Винограда вже мало. Оставлять його на кусту. Ну, не те. Так, срізаю. Людочка Железнянка. Сьогодні шосте вересня. От така от крупна ягода. Ну, я вже монету не беру. Що є, то є. Так. Людочка шостого вересня. А вот эта форма называется Рози цвєт. Э, Котова. Оригінальний такий окрас. Я дождався. І где-то я возьму верхню ягодку. По-моему, тут должен быть мускат.
Угу. Хрустом мускат шикарнейший. Ну, слава Богу, що птички сюди не достали. Оце да, тут на сонці почала даже трошки аж заізюмлюватися. Ну, там он внизу. В общем, тут гроночки. Урожай не сильно нагруженный, но что есть, то есть. Вот эти, вот красота. Так, розы цвет Котова. Сьогодні шосте вересня.